От, але розкажи, як приймати і взагалі, що, що, що ці ефірні олії насправді роблять, яка в них магія? Магія, яка не магія насправді.
Мгм. Так, яка не магія. Ем, тому що, знову ж таки, повертаючись до того, що таке ефірна олія, да, це речовина, це така летюча речовина, яка знаходиться в рослині.
Так.
І, ну, в залежності від рослини, да, вона знаходиться там десь у когось там в корінні, а, в корі, а, в стеблі, в квітах, в плодах, в насінні, тобто в різних частинах рослини.
Мгм. Мгм.
А рослина – це, ну, безпосередньо і є частина природи, тому вся магія, яка закладена в рослині, вона якби закладена і в ефірних оліях. І ті властивості, якими, ем, які має там певна рослина, да, відповідно, ці ж самі властивості має ефірна олія. А, і тому так, під кожний якийсь там запит, під ем, психоемоційний стан, під фізичний стан, е, є як певна рослина, так відповідно з нею е, певна ефірна олійка, яка допомагає в цьому.
Мгм. Мгм.